Нове будівництво буде зовсім іншого типу. Це не багатоповерхівки, а це будинки етажністю шість-сім етажів. Крім цього, вони будуть оснащені безумовно, обов'язково підземними паркінгами. Буде побудоване з новітніх технологічних матеріалів, я маю на увазі енергозбереження. Крім цього, буде такий локальний квартальний котельний. Це буде новий підхід і нові комплекси, і це, цей пілотний проєкт ми вже презентуємо місту Харкова, презентуємо містянам для того, щоб вони розуміли, в яких умовах вони будуть жити після нашої перемоги. Да, це така потужна робота, це потребує дуже, дуже такої ретельної праці двадцять чотири на сім, крім цього фінансового ресурсу, але ми впевнені, що це ми зробимо.